Зажигалочку!
Ване ноги вытирать. Я Ване вытирать.
Слава нації!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Долари давай!
В тих документах, які були знайдені в офісі Компартії, які займалися вивченням їх, то в цих от документах слідувало, що лише на охорону пам'ятника Леніна вони за рік витрачали близько дев'ятсот тисяч гривень на охорону приватної своєї фірми. Але це були їхні власні кошти на охорону цього комуністичного ката, якого завдяки нашій революції вже немає в Києві. Я думаю, скоро не буде вже і в вільному українському Донбасі. Але крім того, у нас є цікаві документи, як лобіювались поступання в ВУЗ дзвінком Симоненка, як лобіювались державних коштів на фінансування ленінського комсомола, як лобіювались виділення їм земельних ділянок. Оці всі речі, як ця партія розкрадала митницю, як вона розкрадала державний бюджет, але вона досі чомусь не заборонена.
Героям слава! Україні! Героям слава! Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Комуняку! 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 Слава Україні!
Козацькому роду! Козацькому роду! Козацькому роду!
Небесні сотні тричі! Слава! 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 Давайте кидайте, хай горить красиво. Подожди! О, о, о!
Слава нації!
На деревах замість листя!
Будуть вішать комуністів!
На деревах замість листя!
Будуть вішать комуністів!